Всім привіт, шановні підписники каналу Aliexpress Волинь, а також прості глядачі. Зараз ми відкриваємо останню посилочку на сьогодні. Сьогодні у нас одинадцяте лютого. Тут має бути чехол до телефону. Здається, чи силіконовий, чи резиновий. Зараз ми з вами побачимо. Ссылочку снапшот я прикріплю нижче під відео. Так, це силіконовий чехол. Дуже такий приємний на дотик, я вам скажу. Приємний на дотик, я вам відкрию, покажу. Ось така от, ну, не знаю, як це назвати, чи це пандочка, чи що, такі от вушка. Ну, класний чехол. О, ось. Якість така хороша, тобто він і тянеться, і розтягується. Ось такий от чехол. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Aliexpress. Всім до зустрічі!